П'ята ранку. Це в Києві зачарований час. Час сміттєвозів, час справжніх міських фріків, час духів, привидів і боронителів цієї землі. Стою на балконі, як на палубі. Туман.
Туман з моря котиться.
Туман яром. Божковим яром. Тиша. І тут в тумані.
Слава Україні!
І глухо у відповідь: Героям слава!
Наче доброго ранку в селі між сусідами. Змішуй собі туман з димом, дим із туманом. Ось вони! Ми їх зазвичай не бачимо, а вони тут. Навіть не сплять. Захисники. Для містян привиди.
А деякі дійсно привиди. Вже кілька століть привиди. Бо як же підеш? Землю свою як ти кинеш? Коли о 5 ранку зазвичай починається штурм?
Історія в книгах довга. Наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів список! Дивіться, які ми вперті! Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті!
Дивіться на наші танці з руйновищ, постів, окопів, над головами уламки, з-під ніг вилітає попіл. Контемпорарі в підвалах для тих, хто лихої вдачі. Моє покоління плаче так, щоб ніхто не бачив.
За мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння. Якщо Бог і є, він носить форму мого покоління.
Чи прийме він нас? Хто знає. Святих серед нас немає,
Дивіться, як ми лютуємо.
як пристрасно ми кохаємо.
Земля квітуча, мова співуча, дівчата гарненькі, які солоденькі, різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче.
Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Сам по собі, граючи в полі, ревуть гармати, не сумуй, мій брате, в нас є Хортиця, в нас є Карпати, пройде страшна зима, підуть брати, як свати. Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю.
Десь на моїй землі, десь на моїх полях золотиться колосся пшениці. Зі штиками в зажерливих і жадних руках пруться хижі москалі до границі.
Нові лицарі, Богом хрещені в тих снах, появилися темної ночі, десь на моїй землі, десь на моїх полях. Квіти маки розплющили очі.
За київським часом о 5:00 у чорному небі вогонь!
Від зірки чи збитих снарядів. Народ зарождає, славімо його! Під дике ревіння сирени розноситься звістка кругом. По землях, ба більше по венах. Народ зарождає, славімо його! Здивовані світлом незгасним, плетуться волхви ланцюгом. З дарами під зірку до ясел народ ся рождає, славімо його!
Хоч ірода військо стокриле ширяє з брудним батогом. Під захистом вищої сили народ се рождає.
Славімо його!
Здійснять ще дива його руки. У ранах, що з проби загоїть. Із кров'ю, сльозами, у муках народ се рождає.
Славімо його!
Нова радість стала, яка не бувала над полями України, пташечка літала.
Пташечка літала, нам звістку принесла, що країна не пропала, Україна воскресла, українці тризуб, українське поле, вже не буде в Україні неволі ніколи, вже не буде в Україні неволі ніколи. Браття, за край змагаймося, ворогу не а ворогу не даймось. І разом як підемо, то й слави здобудемо. І разом як підемо, то й слави здобудемо. Слава Україні, милій отчизні, од віку до віку. На многая літа.